Вітання! Ви дивитесь програму «Імперія кіно». Днями авторитетний журнал The Hollywood Reporter повідомив, що Кевіна Файгі буде звільнено з Марвел. Такої заяви достатньо, щоб хтось зловив серцевий напад, а хтось навпаки зрадів. Та так і живемо. Як повідомляється, Файгі після таємних воєн може піти з посади голови Марвел заради зоряних воєн. Що тоді чекає на К В М, хто очолить її замість Файгі, та як свій шанс захоче використати Джеймс Ганн, який анонсував страшний удар по Марвел. Не перемикайтесь, як завжди буде цікаво, і діліться думками у коментарях про подальшу долю Кевіна Файгі. Почнемо з того, що потенційне звільнення Файгі мусолилося у ЗМІ давно. одинадцять років тому він вже ледь не пішов зі студії, враховуючи, що тодішній президент Марвел Айк Перлмутер вимагав менше расового різноманіття та фокусу на відомих героях з крутими акторами. Наприклад, саме через нього Файгі у дві тисячі чотирнадцятому не зміг запустити у роботу сольний фільм про Чорну вдову, аби той вийшов у дві тисячі сімнадцятому, ставши приквелом до смерті Наталочки у «Війні нескінченності». Скінчилося все тим, що Файгі відразу пішов до Боба Айгера, той відразу вигнав Перлмутера і запропонував йому посаду попередника. Та все не так однобоко у конфлікті Файгі та Перлмутера, бо чернетки «Війни нескінченності» та «Завершення» з'явилися якраз при останньому. Тоді прийшли брати Руссо, було відзнято протистояння, Таноса зробили головним паскудником, а вартових галактики – ключем до нього. Файгі хоч і блискуче доробив проєкти, але четверта та п'ята фази К В М все, що було створено з його повним творчим контролем. М'яко кажучи, не дуже успішні творчі роботи з затруфованим сюжетом, зате з великою кількістю різноманіття, як того Файгі й хотів. Через це, вочевидь, всі радіють, що він іде. Та тут є інше питання, бо є такі проєкти, які він створив до того, як з'явилася інклюзивна пропаганда. Це трилогія про Залізну людину, перші два Капітана Америки та перший фільм про месників. Перлмутер тоді сильно у Марвел не влазив, та саме Файгі створив найуспішніший кінопроєкт в історії. Та справжня іронія у тому, що той самий Боб Айгер, який підтримав Файгі у дві тисячі п'ятнадцятому з його різноманіттям, наразі знову очолив крісло Діснея та з геть інакшими поглядами. Мишача хата офіційно задушила інклюзивну пропаганду і по факту ідею Перлмутера дві тисячі чотирнадцятого року. От і перша причина для звільнення, але вельми мала. Справжня ж прихована за новиною, яку могли пропустити. Очільниця Lucasfilm Кейтлін Кеннеді, за повідомленням ЗМІ, звільняється зі свого поста наприкінці цього року на пенсію. Під її керівництвом «Зоряні війни» хто тільки не буцав. Її відставки вимагали впродовж дев'яти років, починаючи з дві тисячі шістнадцятого. А сам же Кевін Файгі скажений фанат «Зоряних воєн» і навіть відкрито про це говорив. А ще три роки тому Lucasfilm анонсувала, що Файгі зніме спецпроєкт по далекій галактиці, а сценаристом був Майкл Волдрон, який тоді був сценаристом «Месників». Тоді вони ще мали назву «Династія Канга», майбутнє уявлялося прекрасним, а режисерами хотіли бути самі брати Руссо, які підтверджували факт переговорів. Та потім провалилася «Квантоманія», анонсували бокс Джонатана Мейджорса проти подружки і пройшла повна революція у Марвел.
Кейтлін Кеннеді тоді заявила, що Файгі пішов, бо хотів зосередитись на Марвел, куди повернули братів Руссо, і історія з зоряними війнами згорнулася. Але послід, попри все, лишився. Файгі фанат легендарної космоопери, а там чинна ситуація цілком слушна. Всесвіт забуксував у болоті, нових проєктів нема вже шість років поспіль, а серіали майже всі провалюються один за одним. Відхід Кеннеді знаменує, може, й не революцію, то принаймні старт чистого аркуша. А Файгі, згадуючи перші фази ка ве ем, кіновсесвіти прекрасно будує. Він, як Джеймс Ганн у ді сі, може прийти, скасувати всі поточні роботи, почати з нуля і повернути інтерес фанатів до «Зоряних воєн». І угода виглядає якраз взаємовигідною. Сам Файгі видав дві погані фази у Марвел і, ймовірно, що перегорів після безперервної двадцятирічної роботи над супергероями. «Зоряні війни» дадуть йому свіжий і новий старт, як і для Марвел, де фактично зараз те саме і відбувається. Та й відділ кадрів Діснея не втратить Файгі, а поставить його на інакший проєктний ряд, щоб не вийшло як з Джеймсом Ганном. Загалом обидві сторони у плюсі. Щоправда, навіть якщо Файгі сам захоче піти, навряд чи він звільниться наприкінці цього року після звільнення Кеннеді. Дата релізу «Судного дня» та «Таємних воєн» вже близька, бо два фільми стануть останнім епізодом для ветеранів ка ве ем та й взагалі для фільмів Марвел. І так то Файгі лишиться, аби його не пропустити. І можливо, що він стане останнім і для нього, адже після настане сага про мутантів і абсолютно нова сторінка кіновсесвіту. Тепер вже точно, бо грати на ностальгії фанати Марвел не дадуть. І в наступних месниках повернути Дауні молодшого з роллю Сіністера вже не вийде. Ребут знадобиться капітальний, а Файгі показав, що кандидат він для нього середній. Але хто ж прийде замість нього? Фаворит списку Джеймс Ганн, над якими працювали як на заміну Файгі. Ганн займався сценарієм для Тора, керував розробкою «Війни нескінченності» та «Завершення», де отримував колосальний досвід, щоб застосувати його у конкурентів з ді сі. І тут Марвел повинна лікті собі кусати, бо у помилці винна лише студія. Та, на щастя, є інакший варіант, і ясна річ, це брати Руссо. У дві тисячі дев'ятнадцятому році вони не хотіли підвищення, заявивши про втому від супергероїв. Та потім вони назнімали не сильно успішних фільмів, де й зрозуміли, що найкраще в них виходить з кінокоміксами. Вже лунала інформація, буцімто Руссо можуть зняти для Марвел ребут Людей Ікс і очолити наступну сагу ка ве ем. Якщо Файгі і піде, то йому простіше буде поставити братів і керувати всім кіновсесвітом. Фанати можуть це адекватно сприйняти, бо брати вже знімали політичні трилери, легкі кросовери, космічні фільми і фактично ледь не сольники лиходіїв. Обидва показали себе прекрасними спеціалістами і чудово виглядають наступниками Файгі. Ну і третій у переліку Джон Фавро. У Дісней він геть не остання людина, а в Марвел тим паче. Виконавець ролі Хеппі Хогана відзняв першу залізну людину, продюсував месників та знається на роботі з блокбастерами.
Фавро успішно створив ремейк «Короля Лева», допоміг екранізувати книгу джунглів і має в Дісней авторитет. Щоправда, по лінії «Зоряних воєн», адже Фавро готується до зйомок повного метру про Мандалорця, серіал з яким він зняв раніше. Також він продюсував майже всі серіали «Зоряних воєн», і завдяки цьому він є козирем, який здатен замінити кого завгодно. Фавро може легко замінити братів Руссо і зайнятися сагою нескінченності. Тому він спокійно виглядає наступником як Файгі, так і на чолі «Зоряних воєн». І тоді Файгі не матиме резону звільнятися з Марвел, та з усім тим це вилами по воді писано. Журнал Variety пише, що звільнення Кейтлін Кеннеді досі не вирішено бюрократично, хоча справа до цього давно йде. За їхньою інформацією, Дісней давно б вже її відпустило, та поки не бачить гожого наступника. Бо творча робота лише десять відсотків, а інше – бюрократія та робота з фанатами. Журналісти інформують, що мишача хата давно шукає альтернативу, тому Кеннеді досі керує франшизою, бо гожих кадрів банально немає, які зможуть її очолити. А тепер вони є, і до того ж дві. Фаворитом у наступники Кеннеді виглядає Фавро, та більший інтерес прикутий до Файгі. Дісней вже давно хоче перетворити далеку галактику у такий само конвейер, як і Марвел. Але там не пішло від початку, бо обертів набирають лише окремі проєкти, наприклад, «Мандалорець». Запрошення Файгі може стати прекрасним приводом для перезавантаження одразу двох кіновсесвітів. Щось робити все одно потрібно, бо Джеймс Ганн дихає в потилицю. Ді Сі деякий час з Марвел навіть не перетиналась, та тепер все може змінитись будь-коли. Ганн днями розповів деталі про свої проєкти, де анонсував проєкт рівня месників ближче до дві тисячі тридцятого року. А до цього два фільми в рік, один повнометражний мультик і два серіали для ейч бі о Max з живими акторами. І все це, за його словами, після схвалення сценарію, щоб кожен проєкт був годним та свіжим. Ганн анонсував фільм «Підлітки Титани», чий аналог у месників гальмує вже понад п'ять років. Заявив, що обере нового Бетмена, і це точно буде популярний актор, і оголосив каст на новий склад Ліги Справедливості. За його словами, він вже точно знає, яких героїв обере і яким має бути сюжет. Всього цього Марвел якраз і бракує, бо нового Капітана Америку не дивилися, знаючи те, що новими месниками його не пов'яжуть. Громовержців, скоріше за все, чекає те саме. Режисер постійно робить те, що повинна робити Марвел, і робить просто зараз, бо Судний день та таємні війни – це прекрасно, але через три роки кіновсесвіт має розпочинатися з нуля завдяки Людям Ікс. А глядач на той час матиме вже налагоджений всесвіт ді сі зі стабільним планом та проєктами на майбутнє. П'ять років тому про це навіть ніхто і не думав, тому Марвел повинна працювати у три зміни, аби закласти основу в Людей Ікс та наступну сагу, щоб помінятися місцями з конкурентами. А що думаєте ви? Чи варто Дісней влаштувати подвійний ребут, змінивши керівників «Зоряних воєн» та Марвел? Чи дати ще один шанс Кевіну Файгі, щоб побудувати новий кіновсесвіт Марвел? Напишіть пару слів у коментарях, а на цьому ми з вами прощаємось. На все добре, друзі!